Буде.
Преподнесет вам балалайку.
Ні.
Давай!
Давай.
Хорошо. Микола Дмитрович, я пишаюсь тим, що я тут навчаюсь. Ну, а оскільки я ношу вашу сумку завжди на зборах, на наукових конференціях, мене ніхто не чіпає, бо в мене є така криша. От. І тому я, як тільки почув, що у вас день народження, я зразу прибіг. Тому що у мене попереду передзахист був, вже тепер захист. Хто його знає, що як не поздоровиш Зубалія, то можеш 20 років захищатися. От. <clears throat> А оскільки я людина серйозна і шуток взагалі не розумію, тому і пісня у мене дуже серйозна сьогодні. От. <clears throat> Зараз я вам заспіваю свою пісеньку, яка називається «Доля аспіранта». До 73-річчя Зубалія Миколи Дмитровича. Автор невідомий. Мельник по звітах ходить, пісню свою заводить, де індивідуальний звітний план. Мельник мене питає, знаєш ти чи не знаєш, що таке виховання, аспірант. Я кажу, ні, не знаю я, не знаю. Доля моя, вивчаю я, вивчаю. Ось і Олена Любич каже, ти вчитись любиш, тільки одну проблему зрозумій. Любич мене питає, знаю я чи не знаю, скільки грошей потягне захист мій. Я кажу, ні, не знаю я, не знаю, доля моя, збираю я, збираю.
Жанна Петрочко в раді на секретаріаті вже до мене приходить уві сні. Жанна мене лякає, знаю я чи не знаю, що рада вже страждає по мені. Я кажу ні, не знаю я, не знаю.
Ти слухай, що далі буде. Каже, ти про мене пиши, про тебе каже.
Доля моя, страждаю і я страждаю. Новий завлаб задачу ставить мені гарячу, каже в одне питання, ти не вник. Завлаб мене питає, знаю я чи не знаю, скільки чарок вживає керівник. Я кажу ні, не знаю я, не знаю. Доля моя, вживаю я, вживаю. А Дігтяренко Зою збірник не заспокоїв, так його притискає до грудей. Зоя мене питає, знаю я чи не знаю, скільки у збірник маю дать статей. Ой, я кажу ні, не знаю я, не знаю. Доля моя, тікаю я, тікаю. Знову Івашковський дзвонить, знову чогось до чогось клонить, зорі йому співають, ти налий. Він у мене питає, знаю я чи не знаю, скільки вже відмічає Зубалій. Я кажу ні, Не знаю я, не знаю. Доля моя, вітаю я, вітаю. А тепер разом. Я кажу ні, не знаю я, не знаю.
Вітаємо!
Доля моя, вітаю я, вітаю.
Вітаємо!
Здорово, молодець.
Оце
Оце дав. Такого ніде нема.
Лебединая песня аспіранта.
Да.
Доля аспіранта. Ніхто ж не задумується.
Це треба отак вивісити.
Про долю аспіранта ніколи ніхто не задумувався.
Да, вони ж самі по
А вона ж така складна.
А я, конечно.
Вас 13-річням, бо ви така людина, поводите себе як 13-річний хлопець.
23.
<laughs> Дай Бог вам здоров'я.